Доброго дня, це Тарас, ваш агент з нерухомості. Сьогодні ми оглядаємо квартиру по вулиці Стрийська, сорок п'ять Ж у новобудові. При вході маємо ось таку простору вітальню. З вітальні ми одразу можемо попасти на кухню. Кухня у нас доволі простора, обладнана усіма меблями. У квартирі у нас індивідуальне газове опалення йде двохконтурним котелом. Ось така обідня зона та перехід одразу у першу прохідну ку- е, кімнату. Ось така вона у нас прохідного типу, але вона може додатково ізолюватися ось такими дверцятами на рейках. Тобто вона сама по собі прохідна з кухні і з коридору, але є можливість ізолюватися, якщо, до прикладу, буде використовуватися як спальня. Також є такого плану гардеробні. Після гардеробних ми переходимо у другу кімнату. У нас з великим двохспальним розкладним диваном, телевізором та виходом на балкон з видом у дворик самого Ж К. Ось такого плану. І переходимо з вами у санвузол. Він у нас також з доступом з коридору, суміжний, з ванною та пральною машиною.